Вільні проходи, депутатський кворум та надзвичайно швидка за часом за все сьоме скликання сесія обласної ради. За менш як 2 години без перерви депутати розглянули всі 15 питань порядку денного. Часу вистачило і на детальний розгляд питань в пункті «Різне». Одним з основних було внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік. За інформацією Департаменту фінансів, доходи загального фонду обласного бюджету за 9 місяців поточного року збільшилися на понад 27 мільйонів гривень. Більше 13 мільйонів буде спрямовано на охорону здоров'я. З них майже 2,5 мільйона гривень на ремонтні роботи та обладнання для обласного онкологічного диспансеру. Окрім цього, держава надала понад 62 мільйона гривень стабілізаційної дотації, частина якої буде використана на зарплату медичним працівникам. Місцевим бюджетам з обласного передбачено майже 10 мільйонів гривень субвенції на реалізацію інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку та для централізованої закупівлі шкільних автобусів. Також держава надає області 44 мільйона гривень на придбання або будівництво житла сім'ям загиблих учасників АТО та інвалідам-учасникам АТО.
Буде надаватися просто живими коштами допомога людині, яка стоїть на обліку, і протягом року людина сама має визначитись, де купити житло на території всієї нашої України.
Під час пленарного засідання голова фракції Радикальної партії Ілля Смичок заявив про те, що найближчим часом готовий скласти депутатський мандат.
Я за депутатський мандат не тримаюсь, і я виконую рішення лідера Радикальної партії. Я офіційно заявляю, що я складу депутатський мандат і обіцяю всім своїм виборцям і всім людям, які написали мені звернення як до депутата обласної ради, я їх вирішу, виконаю і складу все ж таки депутатський мандат.
Ситуація навколо обрання декана соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка поступово врегульовується. Вже відомо, що новопризначений декан відмовилася від посади і знову оголошено конкурс. Обласна рада створила робочу групу, аби проконтролювати ситуацію.
Ми маємо підтримати студентів, ми маємо підтримати свободу слова у цьому університеті. Тому що, в першу чергу, ми захищаємо інтереси не просто виборців, але й громади. І студенти – це наші люди, і ми маємо їх захищати. Я сподіваюся, що ви підтримаєте мене.
Дана ситуація врегульовується, хоч і вона набула резонансу насправді великого, і про це знає і міністр, і була розмова ректора із міністром Лілією Гриневич по цьому питанню. Ну, я думаю, що вона Ну, звичайно, треба поважати думку студентів. Навіть по статуту, я наскільки знаю, студенти чи 10, чи 15% мають входити до керівних органів університету, тому і навіть до вченої ради вони входять.
В рамках засідання сесії було вручено державні нагороди. Зокрема, орденом за заслуги третього ступеня відзначено Миколу Паламарчука, директора державного навчального закладу Новоград-Волинське вище професійне училище. Звання «Заслужений вчитель України» присвоєно вчителю початкових класів Іванопільської гімназії Чуднівського району Ніні Швидкій. Також нагороджено грамотами обласної ради Михайла Забродського, командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України, і Тараса Собка, головного лікаря Центральної лікарні Пулинського району. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.